Сьогодні ми з Чонгуком будемо їсти все пікмі.
Мне в школу надо.
Сьогодні я купила нам пікмі йогурти. Це Чонгуку, а це мені. Боже, йогурт такий смачний.
Обычный клубничный йогурт.
Чонгук вернулася зі школи, і вона дуже рада, бо ми пішли шукати пікмі обід.
Не знаю, как ты, но я домой.
Я знайшла таку пікмі мівіну і зараз я буду пробувати. Це Чонгуку, а це мені. Люди, Чонгук такий обжора, вже все своє з'їв.
Мне дала одну ш...
І Чонгук дуже рада, бо ми пішли шукати пікмі вечерю. Я знайшла тут пікмі фанту і пікмі чіпси. Вони дуже гострі. Перша пробує Чонгук.
Остро!
Блін, так жалко, що в нас одна пікмі фанта. Ну ладно, я її вип'ю.